Біля села Верб'яж Воловецького району два десятки водіїв на своїх автомобілях підкорюють засніжену трасу, що веде до Верецького перевалу. Це традиційне місце гірських перегонів, але вперше зимових. Досвідчені учасники не загадують нічого наперед, кожна траса для них – етап до більших змагань.
Будем стараться. Самое главное, чтобы техника не подвела. Самая лучшая тренировка – это гонка.
Траса має довжину дві тисячі сімсот метрів і десять лівих та дев'ять правих поворотів. А в якості бонусу рясний сніг, який додає перегонам неабиякого екстриму. Ба більше, водії можуть відчути себе відкривачами траси.
Саме взимку і саме гірська гонка на тій трасі вперше проводиться взагалі в Україні, ну і, можна так сказати, і в колишньому С Р С Р. На мій погляд, то е, саме найкраща траса по конфігурації в Україні, тому що ні кримські, ні решта карпатські траси не мають стільки кількості поворотів, перепад висот. На жаль, влітку тут перегони проводити не можна. Чому? Тому що покриття дорожнє не дозволяє розвивати максимальні швидкості, які от можуть спортсмени показати. А взимку от ми вирішили попробувати, спробувати таку от першу, перший раз провести. На жаль, трошки нам бракує спортсменів. Ну, то так завжди буває, коли перший раз проводимо.
У змаганнях беруть участь десять спортивних екіпажів і дев'ять машин гонщиків-аматорів. Зимове ралі зібрало пілотів з кількох міст України. Екіпажі представляють Київ, Львів, Франківськ, Ужгород, Одесу і Дніпропетровськ. Погасати на спорткарі по горах – задоволення, у якому не варто собі відмовити, кажуть водії.
Трасса супер, то есть зима такая, как и должна быть, есть мороз, есть снег. Э, Происходило, ну вот срезала у нас заднюю ступицу, колесо отвалилось, ну починили и едем дальше.
Перший етап чемпіонату України «Зимові вершини дві тисячі тринадцять» пройшов успішно. Відтак водії продовжать змагатися за звання найкращого гірського гонщика на інших трасах. А кілька екіпажів після заїздів на карпатських схилах одразу їдуть у Прибалтику на етап чемпіонату Європи. Що ж до змагання під назвою «Зимові вершини», організатори стверджують, наступного разу на цих схилах гудітиме набагато більше моторів. Адже перші перегони по снігу довели, що справжня зима, потужні авто та гонщики відчайдухи створені одне для одного.